Доброго дня! Сьогодні 1 листопада і в моєму зимовому саду, а мій сад зимовий в кімнаті. Ось тут, подивіться, як зелено, скільки тут жителів у нас сьогодні. Ось так. 6 годин ранку я знімаю, тому що зацвіла моя рослинка. Зараз трошки роздвину її. Покажу, яка красота, як вона цвіте. Тут у мене пальми під самий потолок. У мене потолок 2,5 метри. Ось така пальмочка. Тут всередині, як ви бачите, циперус, це зелено. Я вас вітаю. Вертаємося назад. І ось така красота. Така красота мої квіточки. О! І ми вибралися. О, так, яка красота. О, от така красота. Дуже гарно, у мене тут лампи підсвітки. І я трошки вибралась і продовжу знімати другу частинку мого саду. Тут, бачите, стіна. І тут у мене ось такий гарний підвіконня з моїм зимовим садом. В моєму зимовому саду тут цвітуть орхідейки, ціле літо цвіли. На вулиці ще темно. Зараз я їх побризкаю. Ось такі красунечки. Цвітуть безперебійно. Хтось вже відпочиває. Тут, але дуже гарно наріс. І будуть, можливо, зацвіте. Подивіться, тут уже, як ви бачите, цвітонос викидає, тому буде цвісти. Ось так. От на таких дуже такі крупні розміри. Хтось вже відцвівся і чекає, треба полити, бо зовсім сухий. Ось такий у мене мій зимовий сад. Ну, ось так він виглядає у мене взимку. Гарного дня!